Перше питання стосується польського кладовища. Дуже багато нарікань від відвідувачів польського кладовища, також мешканців сусідніх будинків про те, що там є аварійні дерева. Протягом минулого року впало 9 дерев, пошкодили пам'ятники, і в цьому році впало 2. І також падають там великі гілки і так далі. Крім того, є звернення орнітологів про те, що там проживає дуже рідкісний вид птахів. Тому на комісію ми запрошували орнітолога Весельського і з ним погоджували абсолютно видалення кожного дерева. Прошу прийняти рішення. Всього на видалення 42 дерева. А другий пункт стосується провулок Червоний 60, земельна ділянка для будівництва багатоквартирного будинку для внутрішньо переміщених осіб за зверненням управління капітального будівництва. Там переважно поросливі дерева, але деякі з них вже такі повноцінні, всього їх 15, переважно фруктових порід.